Згідно, навіть беремо до прикладу, згідно е, закону від одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, це там був законопроект вісімдесят два двадцять два. Е, Цим законопроектом вже, підві-, ну, вже є цей закон, от, які будуть підвищені заробітні плати посадовим особам. То чи стоїть у нас сьогодні питання в тому, що е, я впевнений, що людей таких дуже багато, які залишилися без житла, що мають право скористатися цією двісті вісімдесятою постановою. Але чому виходить так, що е, от такі посадові особи і їхні близькі в першу чергу це їх отримують, а всі інші залишаються, типу, або відмова, або десь там знову бюрократична система е, паперова, десь щось там, якісь нестиковки, і люди цього не отримують. Е, можливо, в когось були такі випадки, і, можливо, хтось все ж таки подавав такі заяви і не отримував. Е, я на свою особисту думку, я не маю нічого проти суддів, ну, беру рокитнянських, там Штифорук, Антипенко і тому подібне. Але я беру це до, їх як до прикладу, чому все ж таки посадові особи, їхні рідні або самі ж посадові особи намагаються їх отримати, як ми бачимо з практики, вони отримують ці кошти. От. А звичайні військові, навіть не до прикладу, а по факту, я особисто сьогодні бачив, військовий приходить без кінцівки, на милицях і прийшов вирішувати свої питання. Хоча, в принципі, держава повинна була вирішити вже ці питання. Замість нього він повинен вже фактично зі своєю інвалідністю повинен вже відпочивати, да? От. А держава повинна вирішити всі питання. Ні, військовий на сьогодні ходить і ці всі питання сам вирішує. То де справедливість тоді?